Вітаю, друзі! Термінова новина. На Чорнобильській АЕС є можливість витоку радіоактивних речовин, заявив головний інженер станції Титарчук. Про це детальніше за одну хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, напишіть коментар, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, головний інженер Чорнобильської атомної електростанції Титарчук зробив заяву, що на АЕС мож, є можливість витоку радіоактивних речовин.
Виходу радіоактивних речовин тепер вона є. Є в силу тих чи інших якихось дій, які можуть бути на е, е, старому об'єкті укриття. Ситуація контрольована, перевищень контрольних рівнів стосовно е, е, радіаційного фону на майданчику не зафіксовано. Фон не змінився.
Про атаку на Чорнобильську АЕС ми вже розповідали сьогодні вночі в укриття четвертого аварійного енергоблоку влучив дрон, пробив його, виникла пожежа, вибух. Ну, друзі, перше, я вже казав і зараз повторюся. Генеральна прокуратура, якби в нас така мала місце, вже мала почати арешти тих, хто будував і приймав це укриття, на яке гроші давала Америка, Європа, всі інші е, країни, для того, щоб убезпечити четвертий аварійний енергоблок. Нам тоді розповідали, я точно пам'ятаю, що навіть якщо Боїнг туди потрапить, впаде, то нічого не буде. А тут, я вибачаюсь, якась бздюлька в вигляді дрона прилетіла, хоч і з вибухівки, і пробила наскрізь, і є загроза витоку радіації. Сьогодні витоку немає, е, радіаційний фон залишається той, який допустимий, але завтра зміняться кліматичні умови і так далі. Ну і, друзі, давайте скажемо так, якщо б у нас була прокуратура генеральна, вже б арешти були. Ну просто вони звиздонули звідти кошти. Це раз. Друге. А чому не попереджають киян, що існує така загроза? Це як вісімдесят шостого, коли зірвалася сама Чорнобильська, коли людей на демонстрацію повели в Києві першотравневу, і люди отримали радіаційне отруєння? А? Чому не попереджають киян, що є загроза витоку? От пройшло просто, і це головний інженер сказав. А при цьому Зеленський заявляв, що загрози витоку радіації немає. От мені цікаво, а хто доповідав Володимиру Зеленському, якщо головний інженер станції каже, що є загроза витоку, а Зеленський е, кому доповіли, що ні. Ну, хоча його так сьогодні штирило в Мюнхені, що йому могли що угодно доповідати, а він вже, мабуть, ну, не знав, що ретранслює людям. Ви подивіться, як його штирило. Це ж ненормально. Це ненормально. Від людей приховувати інформацію ненормально про можливий виток радіації. Ну і стан президента це, як на мене, не зовсім нормальний. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.